Доброго дня! З вами компанія «Автопарк» місто Львів. У нас нове надходження B M W в п'ятсот двадцять п'ятому кузові з три нуль дизельним мотором, автоматичною коробкою передач. Прекрасне авто. По кузову має декілька підкрасів незначних, але незамітних. Технічно повністю обслуговувалось. Ніяких вкладень на даний момент не потребує. Все в хорошому стані. По комплектації чорна шкіра, в хорошому стані, без подертостей, немає ніяких пошкоджень. Повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, мультимедіа штатна, всі кнопки працюють справно. Мотор заводиться без задир, без всяких лишніх дефектів. Звертайтесь за авто. Місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Ваш автопарк.